Доброго дня! В даному відео поговоримо про військово-лікарську комісію, а також про алгоритм вчинення певних дій для підтвердження статусу повної непридатності та отримання рішення ВЛК про непридатність до військової служби. В першу чергу варто зазначити, що отримати рішення на військово-лікарській комісії про повну непридатність до військової служби цілком можливо. З юридичної практики зустрічається доволі багато випадків, коли військовозобов'язані або військовослужбовці за наявності підстав та підтверджуючих документів отримали все-таки рішення ВЛК про повну непридатність та на цій підставі були виключені з військового обліку. Звичайно, в більшості випадків чоловіки, які проходять військово-лікарську комісію, не підпадають під критерії, тобто не дотягують по стану здоров'я під висновок про повну непридатність до військової служби. Це пов'язано з тим, що в 2024 році відбулися зміни до наказу Міністерства оборони номер 402 та відповідні критерії були значним чином ускладнені. Тобто рішення про повну непридатність до військової служби стало отримати складніше. Перш ніж взагалі звертатися до військово-лікарської комісії, важливо самостійно встановити ступінь придатності, під який ви підпадаєте за критеріями наказу Міністерства оборони номер 402. Даний наказ регулює розклад хвороб та пояснення до ось цих статей, які там маються, і має виключний перелік захворювань, станів, які відповідно дають підстави для встановлення того чи іншого висновку ВЛК про повну непридатність. Повна непридатність встановлюється лише при категорії А певної статті розкладу хвороб. Тому можна зібрати певні медичні документи, пройти незалежні обстеження, звернутися до лікарів, підтвердити свіжими документами стан здоров'я і на основі вже цих документів ознайомитись із розкладом хвороб та співставити, під який ступінь придатності ви підпадаєте за наявності певних документів та відповідно до розкладу хвороб теперішньої редакції. Це можна зробити самостійно або звернутися за допомогою до юристів, лікарів, які допомагають у вирішенні даного питання. Таким чином ви будете розуміти, на який висновок ви претендуєте, звертаючись до військово-лікарської комісії. У випадку наявності підстав для повної непридатності необхідно отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Військовозобов'язані, які зараз перебувають на військовому обліку в ТЦК, можуть отримати направлення двома способами: або безпосереднім зверненням до районного ТЦК, або через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Військовослужбовці можуть отримати направлення шляхом подання рапорту або звернення до безпосереднього командира. Під час проходження військово-лікарської комісії огляд здійснюється всіма лікарями, які є у складі членів ВЛК. Перед зверненням до ВЛК немає потреби направляти якісь заяви, документи медичні, пояснення стосовно наявності підстав для повної непридатності, адже рішення про непридатність встановлюється після фактичного медичного огляду певним лікарем, огляду медичних документів, проведення певних дообстежень та на підставі цих висновків профільних лікарів голова військово-лікарської комісії разом з її членами встановлює єдиний висновок про ступінь придатності до військової служби.
В більшості випадків чоловіки, які мають право на повну непридатність, направляються на дообстеження, на перевірку стану здоров'я, встановлення певних обставин, деталей, які можуть вплинути тим чи іншим чином на ступінь придатності до військової служби. Дообстеження може відбуватись або стаціонарно, або шляхом проведення певних медичних оглядів та досліджень. Після завершення всіх дообстежень, отримання висновків лікарів, кожний з профільних лікарів на ВЛК встановлює своє рішення про ступінь придатності до військової служби. Потім картка огляду разом з документами передається на розгляд до голови військово-лікарської комісії. У разі, якщо голова військово-лікарської комісії погоджується з висновками профільних лікарів, приймається рішення у формі свідоцтва про хворобу про повну непридатність до військової служби. Важливо, що під час воєнного стану для військовозобов'язаних та військовослужбовців рішення ВЛК про повну непридатність може прийматись тільки у формі свідоцтва про хворобу. Це специфічний документ, який відрізняється від довідки ВЛК та має в собі інформацію про повністю весь стан здоров'я військовозобов'язаного чи військовослужбовця та направляється на затвердження до штатної військово-лікарської комісії. Після підписання свідоцтва про хворобу голова військово-лікарської комісії передає це рішення та документи на затвердження спочатку до комісії при обласному ТЦК, яка перевіряє, чи правильно складені документи, чи вірно встановлений висновок ВЛК про ступінь придатності до військової служби. А вже комісія при обласному ТЦК остаточно передає документи на затвердження до штатної військово-лікарської комісії. Штатними військово-лікарськими комісіями є Центральна ВЛК та регіональні військово-лікарської комісії. Проблемою затвердження таких висновків про повну непридатність є відсутність строків здійснення такого затвердження. Тобто розгляд документів та прийняття остаточного рішення штатними комісіями може складати від 1 до 12 місяців. Цей строк не встановлений нормативно-правовими актами, а лише є практикою затвердження попередніх рішень, які відповідно спостерігаються зараз в Україні. Після затвердження свідоцтва про хворобу про повну непридатність рішення повертається до районного ТЦК для проведення процедур із виключення з військового обліку. Начальник районного ТЦК приймає наказ про необхідність військовозобов'язаного виключити з військового обліку, і відповідні відомості про виключення з обліку вносяться в реєстр військовозобов'язаних. З моменту внесення відомостей чоловік стає не військовозобов'язаним та не підлягає призову на військову службу. Стосовно військовослужбовців, то затверджене свідоцтво про хворобу повертається у військову частину для проведення процедур зі звільнення з військової служби. Після звільнення з військової служби колишній військовослужбовець повинен звернутися до районного ТЦК для проведення процедур із виключення з військового обліку. Під час процедури отримання висновку ВЛК про повну непридатність доволі часто зустрічаються певні перепони або порушення зі сторони членів військово-лікарської комісії, районних ТЦК або військових частин. Найпоширеніша проблема, яка зустрічається, це встановлення невірного висновку ВЛК про ступінь придатності до військової служби.
Незважаючи на наявність ось цих критеріїв наказу 402, незважаючи на наявність медичних документів, які приносить військовозобов'язаний до військово-лікарської комісії, лікарі на ВЛК можуть помилково встановити невірний висновок. Причиною цього є або банальна помилка зі сторони членів ВЛК, або недостатність певної кваліфікації, відомостей, на основі яких вони можуть встановити висновок про повну непридатність. Така ситуація є доволі складною, адже доводиться доказувати право на отримання повної непридатності шляхом оскарження рішення військово-лікарської комісії. Оскарження може відбуватись або шляхом подання скарги в адміністративному порядку до вищої комісії, або шляхом звернення до суду. Недоліком цієї процедури є довготривалість. Вона може займати від 1 і навіть до 6 місяців. В більшості випадків, якщо дійсно наявні підстави для повної непридатності, вдається скасувати незаконне рішення та отримати направлення на переогляд військово-лікарської комісії. Наступна проблема, яка зустрічається, це незатвердження рішень ВЛК про повну непридатність регіональними військово-лікарськими комісіями. Ми вже говорили про те, що законом не встановлені строки здійснення цього затвердження. Тобто доволі часто певні регіональні ВЛК тягнуть із розглядом документів і доводиться чекати навіть до 12 місяців, поки буде прийнято остаточне рішення по документах стосовно військово-лікарської комісії. Також зустрічаються випадки, що регіональні ВЛК не затверджують або повертають документи на доопрацювання. Формальними причинами цього є неправильне заповнення свідоцтва про хворобу, недостатність відомостей, або лікарі в регіональній ВЛК вважають, що взагалі рішення ВЛК було встановлено невірне. Незатвердження рішення ВЛК може, по-перше, призвести до затримок у часі, а по-друге, навіть в деяких випадках доводиться перепроходити військово-лікарську комісію. Третя проблема – це виключення з військового обліку в районному ТЦК на основі висновку про повну непридатність. Проблема ця виникає через різні причини. Першою причиною може бути зміни до наказу 402, наказу Міністерства оборони 686, коли було перейменовано висновок про повну непридатність з висновку непридатний до військової служби з виключенням з обліку на висновок просто непридатний до військової служби. Деякі ТЦК помилково вважають, що у зв'язку з цими змінами відсутні підстави для виключення з військового обліку на основі свідоцтва про хворобу. І доводиться оскаржувати їхню бездіяльність, звертатись зі скаргами в адміністративному порядку або навіть до суду. Також поширеною проблемою є зволікання зі сторони районних ТЦК стосовно внесення відомостей в реєстр військовозобов'язаних стосовно виключення з військового обліку. Також зустрічаються порушення, коли самому військовозобов'язаному чи військовослужбовцю не видаються на руки документи, які підтверджують проходження ВЛК та виключення з військового обліку. А такі документи, саме свідоцтво про хворобу, потрібні для, наприклад, перетину державного кордону, для звільнення з військової служби або для виключення з військового обліку. З цього можна зробити висновок, що отримати наразі рішення ВЛК про повну непридатність цілком можливо, проте не всі чоловіки мають право на отримання даного рішення ВЛК. Критерії для отримання рішення є доволі жорсткими. Вони затверджені в наказі номер 402 Міністерства оборони. Перед зверненням для проходження ВЛК Краще проконсультуватись з юристами, адвокатами, лікарями, які можуть встановити орієнтовний хоча б висновок ВЛК, на який ви маєте право претендувати відповідно до цих критеріїв. Це допоможе вам уникнути протиправних дій зі сторони членів ВЛК, а в разі все-таки вчинення таких дій оскаржити незаконне рішення військово-лікарської комісії. Якщо вам потрібна допомога в процедурі отримання рішення ВЛК, визначення ступеню придатності чи оскарження рішення військово-лікарської комісії, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.